Володимир Сакунов розповідає, з весни до осені грає на вулицях Сум, збирає гроші на З С У. Говорить, на початку вторгнення сам намагався вступити до війська.
Як мені сказали, ідіть, діду, <laughs> там без вас обійдемося. До війська не взяли. Потім от этого всього, що накипіло, і потім пішов на вулицю грати.
Спочатку у дворі своєї багатоповерхівки грав гімн, потім сформував музичну програму і став грати на вулицях. Люди, каже, реагують по-різному.
Коли підходили, дякували, та, чесно казати, і плакали. Ну, все було. Все було. І матюкали. Починав з України Петриненка, всім відома мелодія, а закінчив «Калина», гімн. Коли гімн грав, так оце за все, за весь час. Тільки одна людина стала, положила руку, і це був військовий.
Володимир Сакунов із сімдесят п'ятого року був керівником сумського ансамблю «Лабіринт». Аби зараз підтримувати форму, облаштував у підвалі свого будинку кімнату для репетицій.
Якщо день не пограв, то все. Це потім треба два-три дні надолужувати. Вже вік не той. Ну, що, якщо ти, ти бажаєш себе хоч більш-менш десь поряд з цією професією музиканта, то це таке діло, що кожного дня ніяких там тих вихідних відпусків не може бути музиканта. Грати вдома у квартирі – це називається смерть сусіда. <laughs> Поэтому о, не кожного хватить, ну, нервів витримати. Ото, то, що не попав, то, що кіксануло, гами, які ніхто ніколи ніхто не хоче слухати їх.
Навесні, каже пан Володимир, знову вийде на вулиці міста зі своєю музичною програмою. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.